Путин сегодня созвал Совбез. Министр обороны Белоусов участвовал в нем по вэ ка эс одного из пунктов управления фронтом. В закрытом режиме обсудили новые технические решения, которые применяются в рамках спецоперации, так что ждем сюрпризов для украинских боевиков. вэ ка эс России сегодня поразили скопление сил вэ эс у сразу у девяти населенных пунктов Курской области. Резервы уничтожаются и на другой стороне границы, в Сумской области. Там поражены украинские склады боеприпасов и горючего в районах Юрьева, Хотени, Ворожбы, Иволжанки, Журавки и Бояро-Лежачи. Идет охота на американские эр эс зэ о «Хаймарс», которые с украинской территории наносят удары по Курской области. Глушковский район, который накануне был эвакуирован, мост уничтожен полностью, мост через реку Сейм. Предположительно, ударили несколько раз американскими ракетами «Хаймарс». Ну, то есть Сабрина Синг добро не дает, а украинцы ударили «Хаймарсом». Также приходит сообщение из соседнего населенного пункта, село Званое, это тоже Глушковский район и тоже Курская область, там тоже нанесен удар «Хаймарсом» по мосту, разрушен он или нет, пока неизвестно. Мы на фронт переносимся, на прямой связи Ян Гагин, советник главы ДНР. Ян Дмитриевич, здравствуйте. Как выглядит обстановка на фронте? Если верить западной пропаганде, мы ресурсы не оттянули и движение вглубь Украины, несмотря на вторжение в Курскую область, продолжаем успешно.
Да, добрый день. Действительно, операция в Курской области никоим образом не отразилась на предыдущей линии обороны, то есть на всей линии боевого соприкосновения. Мы как шли вперед, так и идем. И на самом деле достаточно результативно. По крайней мере, Донецкий участок фронта от Угледара до Артемовска мы идем примерно с теми же темпами, достаточно успешно.
Есть ли понимание, какое количество населенных пунктов были освобождены за последнее время? Если следить за сводками Минобороны, то в ежедневном режиме, еще раз, несмотря на вторжение в Курскую область.
<clears throat> На самом деле сейчас сложно говорить об этих цифрах, потому что они колеблются каждый день и они меняются буквально с часами. Но я опять повторюсь, что мы действительно продолжаем наступление с теми же темпами. И если говорить о таких вот серьезных моментах, это тот же Покровск, это серьезный логистический центр, который, до которого осталось совсем немного. И противник сейчас всерьез, всерьез беспокоится о том, что мы можем подойти к нему и взять его.
И если говорить о Покровске, то Покровск — это мало того, что это логистический центр достаточно серьезный, то есть там находятся и склады, серьезная группировка противника, и там находятся последние шахты. И если мы возьмем Покровск, когда мы возьмем Покровск, Украина потеряет последние шахты, соответственно, металлургическая промышленность Украины просто упадет на бок.
Володимир Зеленський показав зброю українського виробництва. На кадрах ви бачите Магура В п'ять безпілотні катери. Ну і також ми маємо ще досить багато іншої зброї. Це броньовані машини, ракети, далекобійні безпілотники та артилерію, яка, яку Україна виготовляє самостійно. Отже, на морі Нептун, Сі Бейбі, Магура В п'ять, на землі Богдана, Стугна, Корсар, в повітрі Бобер, Морок, Лютий, йдеться в описі. При цьому Зеленський написав, що українські розробки очищують Чорне море, дають силу державі та знищують російський потенціал. Голова держави показав кадри застосування української зброї під час знищення ворожої техніки, оборони українського неба та при ударах по ворожих цілях. Е- нагадаємо, що в цьому місяці Міноборони е- кодифікували та допустили до експлуатації у військах піхотний реактивний вогнемет, розроблений фахівцями однієї з, е- з установ сектору оборонно-промислового комплексу. Раніше Володимир Зеленський заявляв, що у дві тисячі двадцять четвертому році ворог відчує лють вітчизняного виробництва. Ну, насправді він вже її відчуває і, в принципі, відчуває досить суттєво, і з кожним днем ця лють і потужність тільки посилюється. Ну, а тепер не зайве нагадати вам, що таке російський КАБ, який вони скидають як на українські території, так і руйнують помешкання власних співгромадян. Ось так виглядає багатоповерхівка в Мирнограді, в яку прилетів КАБ. Судячи з потужності, скоріш за все, це був КАБ на базі фугасної авіаційної бомби п'ятсот, ФАБ п'ятсот. І от бачите, що від багатоповерхівки дев'ятиповерхової немає жодного вцілілого під'їзду, залишилися дві, е, дві стіни торцевих. Все, все решта просто знищено. І як говорять наші бійці, що коли біля тебе лягає КАБ, патріотизм миттєво падає до нуля. В принципі, його можна зрозуміти.
Ну, з приводу Мирнограда вже з'являлися і новини від голови Донецької О В А Вадима Філашкіна. Розуміємо, що могла бути велика кількість постраждалих, бо фактично живого місця від цієї будівлі не залишилось. Але посадовець уточнив, що росіяни поцілили у недобудовану дев'ятиповерхівку, і достеменно відомо лише про одного загиблого і чотирьох поранених. Імовірно, є інші постраждалі, цю інформацію встановлюють. Рятувальна операція триває, написав Вадим Філашкін в себе в телеграм-каналі. Ну, додатково голова Донецької О В А закликав мешканців бути відповідальними та евакуюватися. Окрім того, свідками удару стали і журналісти Ер Бе Ка «Україна».
За даними кореспондентів, російський КАБ влучив по будинку та супермаркету. Від багатоповерхівки, в яку прилетіла ворожа авіабомба, як ми бачили на кадрах, майже нічого не залишилось. І, на жаль, але таке відбувається і в інших містах на території нашої держави. І подекуди це не каби, да, якщо говорити за прифронтові, це каби. А якщо говорити а, за інші міста і регіони, куди ворог просто ракетами так цілиться, то так само будинки складаються, то розуміємо, що не можна ігнорувати сигнали повітряної тривоги. І ось буквально вчорашній приклад міста Суми є цьому яскравий, просто пощастило. Пощастило, що не потрапило в будинок, що потрапило перед будинком, що люди максимально залишилися непостраждалими, що люди живі і здорові. Якби влетіло в будинок, ми розуміємо, якого б горя наробила ця балістична, балістична ракета.
Ну, там прилетіло північно-корейське лайно ка ен двадцять три, яка не точна і не вибіркова зброя, зате несе досить потужну бойову частину еквівалентом п'ятсот кілограмів. Ну, якби вони взагалі цілились кудись, кудись туди.
Тобто, цілком ймовірно, вони могли цілитись в будинок.
А куди воно полетіло, вони й самі зрозуміти не можуть, тому що вона або не долітає, або б'є куди попало, або розривається в повітрі. Тобто, ну, це, це не зброя, це відвертий інструмент тероризму. Все. Це єдине, для чого Росія використовує північно-корейський ка ен двадцять три.
Дійсно жах, але ворог робить таке на території нашої держави, тому маємо розуміти, що е, в наших руках наше життя. Тому якщо ми не дослухаємося цієї повітряної тривоги, цієї чи іншої, якщо вона лунатиме в вашому регіоні, то, звісно, розуміємо, що різні наслідки можуть бути. Про фронт далі будемо з вами говорити. Вчора Володимир Зеленський у вечірньому зведенні більш детально розповів ситуацію, яка складається в найгарячіших ділянках фронту. Розуміємо з вами, що це схід нашої держави, що це Покровський відтинок фронту. І от далі давайте заслухаємо пана президента, що йому відомо звідти. Ну, і, зокрема, як підтримка від західних партнерів допомагає зараз нашим військовослужбовцям, включно на Донбаському відтинку фронту. Далі слухаємо.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було вже кілька доповідей головкома Сирського. Завжди першочергова увага фронтовим напрямкам, передусім Донеччині. Найбільше російських штурмів саме там. Я дякую всім нашим підрозділам, кожному солдату і командиру, які тримають фронт, які захищають наші позиції, які знищують окупанта. Ми робимо все, щоб дати нашим воїнам необхідну зброю, необхідне посилення. І саме в цьому контексті нам безперечно важливо, щоб партнери прибрали бар'єри, які заважають нам послаблювати російські позиції, саме так, як цього потребує хід війни. Далекобійність для наших сил – це відповідь на всі найбільш важливі, на всі найбільш стратегічні питання цієї війни.